Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся третій день Національного з'їзду Республіканської партії. Центральною подією відповідного дня стала промова сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса, де він зазначив, що офіційно приймає номінацію на посаду віце-президента США від Республіканської партії. У наступному відео ми більш детальніше обговоримо його промову, які там були основні тези, так і, власне, які там були неточності з боку Венса. Далі третій день з'їзду відбувався в контексті чергових повідомлень в американських та світових медіа щодо участі Байдена у виборах. В медіа з'явилася інформація, що лідери Демократичної партії обговорювали з Байденом його, власне, подальшу участь у виборах. Про це також будемо говорити у наступному матеріалі. Далі The Hill повідомляє, що у проміжках між виступами видатних республіканців повсякденні спікери говорили про те, як зовнішня політика президента США Байдена призвела до болючих втрат для них. Згадувались полонені американці Хамасом після нападу на Ізраїль сьомого жовтня. Також члени сімей деяких із тринадцяти військовослужбовців США, які загинули під час вибуху аеропорту Кабула під час виведення військ з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році, розповіли про особисті втрати. Також під час третього дня виступали такі особи, як законодавці з Флориди Брайан Мосс, з Південної Кароліни Ненсі Мейс, з Флориди Метт Гетц, колишній спікер Ньют Гінгріч, губернатор від Техасу Грег Ебботт, губернатор від Північної Дакоти Дуг Бургум, який також був суперником Трампа в контексті боротьби за республіканську номінацію, але коли він побачив, що його результати соціологічного опитування не дадуть можливості отримати цю номінацію, він вийшов з перегонів. Та, власне, інші особи від республіканської партії. Під час останнього дня з'їзду, який розпочнеться за декілька годин, промову має здійснити, власне, колишній президент США Дональд Трамп, який отримав республіканську номінацію. Його промову ми також будемо аналізувати, і в окремому відео ви зможете побачити її розбір.
В принципі, якщо говорити про виступи конгресменів, губернаторів, то всі ці виступи зводились до підтримки колишнього президента США Дональда Трампа. Також здійснювався акцент на критиці в бік адміністрації Байдена, піднімалось питання щодо зовнішньої політики, щодо нелегальних мігрантів і інші, знову ж таки, теми. Але основне – це консолідація навколо Трампа, так і заклики до об'єднання Америки. Ось такий був третій день Національного з'їзду Республіканської партії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!